Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Подкаст на тему само в лапках або в дужках руйнація офіцерської корпорації. Контекст. Після так званої жовтневої революції 1917 року у Російській імперії більшовики першим ділом зруйнували армію, зробивши офіцерів маргіналами. Маргінали – це суспільний індивід або люди, що перебувають на краю, на межі різних систем, тобто культур, соціальних цінностей, і які зазнають їхнього суперечливого впливу. А в індивідуальному плані це особа, що має групову приналежність без групової ідентифікації. Перед Другою світовою війною ті ж самі більшовики масово знищили компетентних і некомпетентних заодно у військовій справі офіцерів. Тому за перших 2 роки війни заледь врятували те, що створили, закидаючи ворога трупами масових втрат солдатів, так, що кулеметники сходили з розуму. В подальшому вони продовжували це робити, закидувати трупами своїх солдат ворога. За всі роки незалежності України політична влада, верніше її представники, яскраві представники, робили все можливе, щоб офіцерська спільнота була маргіналами суспільства. Житла немає, постійне бомжування, грошове забезпечення мізерне. Однак обов'язок святий – захищати батьківщину. Вони продовжували, ці представники політичної влади, робити це навіть після окупації росіянами Криму та впродовж ведення антитерористичної операції, яка перейшла в операцію Об'єднаних сил. Тобто стиль більшовиків, кацапів, москалів у руйнації зберігався у нашої політичної влади. З 2019 року почалося ретельне вичищення офіцерів, а це сотні, з вищих посад органів військового управління, які були спроможними приймати рішення в хаосі війни, мали відповідний бойовий досвід і були носіями корпоративної культури новоствореної армії. Натомість відбувалося масове повернення носіїв іншої корпоративної культури, так званих кланів та схематозників. За повномасштабної війни з 2022 року за понад 90% підтримки суспільством Збройних сил України, саме йому політики різного штибу і кольорів скормлюють тезу: військове командування неспроможне воювати по-сучасному і його треба змінювати.
А в інфопросторі України більше говориться про совків-генералів, хоча такими ж совками можуть бути і солдати, і їх більше. І майже нічого про видатних військових лідерів та воїнів-героїв. Проблема, яка вбачається. Спостерігаються цілеспрямовані активні заходи формування в особового складу сил оборони розчарування. І це формування, а також поглиблення цього розчарування відбувається з боку провладних політиків, деяких, а також у взаємодії з активними заходами кацапів. Звісно, що до цього є дотичні агенти впливу, які не є політичними особами, але виконують ті ж самі завдання. Це можна пояснити розчарування термінологією або абревіатурою 4You, тобто 4 заглавних букви U, Uniform в військовому англійському алфавіті. Вони появилися під кінець В'єтнамської війни американців і означали таке, така теза була. Unwilling, led by the Unqualified, doing the Unnecessary for the Ungrateful. От вільний переклад такий. Безвольні, під командуванням нездар, чинять непотрібне для невдячних. Як можна розтлумачити і як от зараз можна екстраполювати, тобто перенести на проблему, яка існує і спостерігається зараз в нашому суспільстві, як формується суспільна думка? Тобто безвольні – це особовий склад сил оборони, які втратили волю для спротиву ворогу, під командуванням нездар, а нездари – це генерали совки, а також деякі комбриги, м'ясники, які знищують особовий склад, воюють людьми, а не зброєю і не розумом, чинять непотрібне, тобто розчарування особового складу, який не усвідомлює, для чого він захищає Україну. Для невдячних. От для невдячних це суспільство, яке невдячне за ту роботу, яка робиться нашими воїнами. І це є головна проблема руйнування корпорації офіцерів. Можливі наслідки. Перше. Часта заміна політичною владою посадових осіб командування стратегічного рівня може відбуватися як цілеспрямована руйнація системи військового управління.
Друге. Спостерігаються ознаки перекладання власної політичної неспроможності приймати адекватні рішення щодо забезпечення ведення війни на військових посадових осіб. Однак лише офіцери, а не політики, мають в державі виключне право управляти збройним насиллям, тобто знищувати ворогів цієї держави, законно знищувати. Третє. Ймовірно, переслідується мета підірвати довіру суспільства до військового керівництва, яка більша за політичну, в рази більша, щоб зберегти свої срані рейтинги. Четверте. Корпоративна культура офіцерської спільноти будь-якої армії заснована на цінностях. Однак вона майже вщент зруйнована. Однією з причин є токсичність, а в деяких випадках суцільна радіоактивність вищих військових посадових осіб та їх нехлюйська неспроможність об'єднувати армію у команду команд. Звісно, під час війни. Вони лише переймаються власним штучним іміджем і збереженням відповідних посад. Натомість у цих же вищих військових посадових осіб, я маю на увазі стратегічного рівня, спостерігається ігнор та підміна корпоративних армійських цінностей. Тобто вони перетворюються у бидло, хамо, царків. Ну, відповідно, відсутня адекватна позиція щодо ідіотських рішень політичної влади. Тобто тримають язики в сраці, коли треба говорити і заперечувати або конфліктувати проти цих от неадекватних рішень. Відповідно, спостерігається плазування, пристосування, показуха, брехня і глибокий сервілізм служінню саме політикам або вищим посадовим особам. Ну, відповідно, відбувається підтримка так званих кланових посадових призначень за принципом свій-чужий. Отут можна перераховувати конкретні прізвища генералів, і, відповідно, вони тянуть свої клани, коли йде, відповідно, перепризначення посадових осіб. Один змінює іншого, але підбирає клани. Не команди команд, а клани, які зазвичай ігнорують досвід попередніх, позитивний досвід, негативний не треба брати, але вони його ігнорують, входять кланами і відбувається поглиблення руйнації офіцерської корпорації.
П'яте. Децентралізоване командування, яке ми спостерігали в 2022 році, і це не залежало від вищого керівництва, воно трошки було прибамбашене або приглушене, як карасі в ставку, а завдяки діям офіцерів саме тактичної ланки. Тобто децентралізоване командування здійснювалося офіцерами тактичної ланки без особливого втручання вищих ланок управління. І, відповідно, ми мали певні успіхи. Оце змінилося на контрольно-адміністративний підхід. І він вже спостерігався в 2023 році, а зараз поглиблюється в 2024 році. З одночасним посиленням відповідальності, так званої відповідальності, страхом бути покараним. Ну і жорстокого контролю або ручного управління. Шосте. Принцип «місія насамперед, люди завжди» зараз замінено на «людей немає, але тримайся». Тобто вмирай, але позиції не покидай. Наслідками цього є масове дезертирство, багатотисячні відмови виконувати бойові накази, уникнення лінії бойового зіткнення будь-якими способами і часто необґрунтоване зняття з посад, тобто кругообіг комбатів і комбригів в природі відбувається, з одночасним порушенням кримінальних проваджень. Ну тут треба брати пункт перший щодо частої зміни політичною владою посадових осіб командування, вищого командування. От воно все замкнуте в цикл. Тобто оперативний рівень або стратегічний рівень командування військового бере приклад з політичного керівництва і відповідним чином діє таким аж до заміни рівня командирів батальйонів. За незрозумілими критеріями і тільки їм відомими. Тому офіцерська корпорація знищується таким способом і, відповідно, руйнується також система управління. Найголовніше, виникає безвольність і байдужість, і пристосування до рішень політичних осіб, які абсолютно не мають жодного відношення до воєнного мистецтва, до прийняття рішень адекватних на полі бою. Тобто пряме втручання політиків на поле бою призводить до масових втрат і жертв, які не оправдані нічим. Звісно, в циклі звинувачення оцих генералів-совків, які здійснюють масові втрати особового складу. Шляхи вирішення. Спочатку, щоб їх запропонувати, треба розібратися, що таке корпоративна культура, зокрема Збройних сил, і що вона складається, які компоненти. От дослідження свідчать про те, що вона поділяється на офіційну сферу і має видимий рівень, те, що бачить суспільство в армії, і складається з атрибутів і артефактів.
Атрибути можна перераховувати разом з артефактами. Тобто манера поведінки посадових осіб, носіння форми так само, як артефакт, свідчить про перший компонент корпоративної культури. Яке спілкування, яка мова, а ми тут можемо спостерігати через слово матюки, що притаманно військовому середовищі. Це також свідчить про відповідну корпоративну культуру. Зовнішній і внутрішній порядок як артефакт, який є у відповідних командирів різний. Хоча зовнішній і внутрішній порядок, ознаки, відповідні є також проявом лідерства, зокрема. І дбання про умови перебування підлеглих особового складу в хаотичному контексті війни. От є такі ознаки, які свідчать про лідерство або не лідерство. Менеджмент, адміністрування або управління, якими способами воно здійснюється, як дотримуються принципи правил. Ми можемо це спостерігати як артефакт в бойових документах, або документах, які не являються бойовими, а допоміжними, такими як бойове розпорядження або попереднє бойове розпорядження. І усно, відповідною мовою віддання цих розпоряджень, а ще бойові накази, які також є атрибутами і артефактами, які синтезують в собі і мову, і манера мислення, і спілкування, і порядок відповідний, і дотримання стандартизованих правил, сумісного розуміння, як діяти. Це все атрибути і артефакти. До цього можна додати символіку, церемонії, ритуали, гасла, які існують в конкретних бригадах і підрозділах, репутація та імідж, які створені засобами масової інформації. Це все відрізняє кожен підрозділ, але загалом складає корпоративну культуру Збройних сил України. Що стосується неформальної сфери або так званого невидимого рівня, то там більше зосереджено компонентів корпоративної культури, а саме моральних цінностей, тобто етосу, сукупності цінностей, ціннісних орієнтацій певної спільноти, що виражені у словах, діях, вчинках. Це невидимий рівень, але він існує. Лідерство на основі довіри і поваги. Це також невидимий рівень, він існує в корпоративній культурі, його можна визначити на основі довіри і поваги особового складу до своїх командирів-начальників. І четвертий компонент корпоративної культури – це глибокі переконання, звичаї, традиції, міфи, герої, легенди.
Отже, корпоративна культура складається з чотирьох компонентів основних, основний з яких невидимий – це атрибути і артефакти, вибачте, видимий, який ми бачимо і спостерігаємо, але три компоненти знаходяться в неформальній сфері і є невидимими. І вони головні, які диктують оцю корпоративну культуру, зокрема офіцерської спільноти. Отже, на основі визначення і розуміння корпоративної культури є відповідні шляхи вирішення проблеми саморуйнації офіцерської корпорації і протидія відповідним шляхам цієї руйнації з боку політичної влади, ну і, відповідно, ворога. Бойовий дух особового складу будь-якої армії формується лише в позитивному середовищі, тобто в корпоративній культурі та морально-психологічному кліматі, атмосфері. Культура і клімат описують умови, в яких функціонує військовий лідер і його боєздатні команди команд, які сформовані з підрозділу, частини, штабу тощо будь-якої організаційної структури. І військові лідери мають як прямий, так і опосередкований вплив на формування і розвиток культури та клімату в армії. Водночас, культура як впливає на армію зовні, так і існує всередині неї, особливо на неформальній сфері, в невидимому рівні. Усі військові лідери впливають на клімат у відповідній ланці управління, що зрештою впливає на загальну корпоративну культуру армії. Це діалектичний процес. Формування корпоративної культури армії – це дещо триваліший і складніший набір спільних явищ і процесів, ніж формування клімату. І саме ми спостерігаємо те, що корпоративну культуру і особливо такої ланки, як офіцери, зараз руйнують. Те, що створювалося роками, так чи інакше має свою життєздатність. І ця корпоративна культура складається із атрибутів, поглядів, цінностей, цілей, набутого досвіду і поведінки, про що я казав. Це зовнішня ознака, видима, формальна. Ну, відповідно, артефактів, тобто штучно створених об'єктів, процесів і речей, про які я доповідав. Що характерно для армії загалом? І корпоративна культура, і командний клімат глибоко вкорінені в традиціях, тобто офіційних і неформальних. А військові лідери – це носії культури в армії, творці командного клімату та хранителі традицій.
Командний клімат – це короткотермінове і динамічне явище порівняно з корпоративною культурою і відображає те, як військові мислять і відчувають себе в армії. Клімат підрозділу має моральні, професійні і психологічні аспекти і залежить від характеру особистостей та постійно динамічно змінюється разом з особовим складом, який прибуває і йде з нього. Нічого постійного немає в тому кліматі, який ви спостерігаєте або відчуваєте в своїх підрозділах і організаційних структурах. Клімат боєздатної команди заснований на спільних світоглядних уявленнях і переконаннях, тобто англійською мовою mindset. І він впливає на взаємну довіру, згуртованість та усвідомленість свого призначення і ролі, свого провідного призначення і ролі, і того результату, якого треба досягнути. І це називається місія у виконанні завдань за призначенням. Позитивний командний клімат гарантує, що особовий склад виконує свої функції разом як команда команд, заряджається енергією та виявляє повагу і довіру один до одного, а не лише до лідерів чи до командирів, начальників, відповідно, згідно там статутів тощо. Висновки або уроки. Отже, корпоративна культура і командний клімат Збройних сил України знищуються руками токсичних полководців спільно з політиками, які є невігласами, по суті. Результат – це є руйнація офіцерської корпорації. Перш за все. Під час війни це поразка і смерть. Однак жодна політична свиня, переважна більшість в яких в Україні спостерігається, не здатна зруйнувати неформальну сферу, тобто невидимий рівень корпоративної культури армії, окрім руйнівників зсередини. І це не тільки токсичні генерали, їх підживлює токсичне середовище, тобто командний клімат, який створюється особовим складом. І такі ж токсичні підлеглі. Прибери хоч один компонент, і токсичність пропаде. Цитую генерала Семюела Маршала, який написав свого часу книжку, яка відома у всіх арміях НАТО, називається «Офіцер Збройних сил». Він написав її в 1950 році.
Кастовий дух, іншим словом, бойовий дух або корпоративна культура і клімат, є продуктом взаємної довіри між командувачами і підлеглими, що заснований на вірі в те, що разом вони володіють чудовими якостями і здібностями. Якщо славне минуле військової частини не викликає в офіцерів почуття обраності і не надихає їх на бездоганне виконання свого обов'язку перед солдатами, минулі перемоги з таким же успіхом можна викинути на смітник, так як вони не зможуть зміцнити дух і об'єднати людей у хвилину небезпеки. Хто має змінити цю ситуацію на краще? Хто має змінити корпорацію офіцерів у Збройних силах України? Ти. І ніхто, окрім тебе. Там, де ти є, незалежно від твоєї посади і звання, і з тими, хто поряд з тобою.